Будинок по вулиці Олександра Оніщенка, 10 у Сумах. На першому під'їзді є показчик «Місце для укриття». Двері зачинені на замок. Старша будинку пані Тамара спускається до нас та говорить, завжди тримають двері зачиненими.
В каждой квартире есть ключ. Нет ключа только у того, кто отказался купить.
Якщо люди просто з вулиці, а не з вашого будинку.
Ну, вы понимаете, что, а с другой стороны, у нас очень много магазинов рядышком, лавочки. У нас здесь и бомжи, и молодежь. Нам даже опасно оставлять. Мы стараемся, чтобы было закрыто.
Наразі в укриття, говорить пані Тамара, ніхто не спускається. Востаннє збирались тут понад рік тому.
Мы брали с собой тогда, когда ходили. Кто скамейки, кто где эти самые ящики вот овощные.
Показчики на будинку розмістила керуюча компанія, говорить Тамара Зайцева. На карті ж захисних споруд на сайті міської ради за цією адресою офіційного укриття немає. За оновленою інформацією від 1 червня в громаді 222 захисні споруди. За адресою, яка вказана на карті, як укриття у центрі міста, двері з вулиці на замку і жодного показчика. Знімати усередині нам не дозволив працівник, пославшись на керівництво і стратегічний об'єкт, в якому розташоване укриття. За результатами ж роботи комісії, яка працювала з 5 травня, за словами директора обласного департаменту цивільного захисту населення Олександра Милаша, у Сумах 4 споруди зруйновані і не можуть використовуватись. 14 найпростіших укриттів не пройшли перевірку і не рекомендовані до використання. 8 до переліку були внесені помилково, зачиненими виявили 16 укриттів. За коментарем щодо результатів Суспільне звернулось до Сумської міськради. На відповідь очікуємо. Нині ж всі укриття мають бути відкриті цілодобово. Таке рішення прийняли вчора на засіданні Ради оборони області.
Жителі, якщо є інформація, що зачинена споруда, на поліцію, на телефони гарячої лінії у нас є 1580, це Суми, вони це фіксують, доповідають своїм керівникам, відразу туди виїжджають певні представники, і потім вже буде інші висновки по керівнику об'єкта і чому цей об'єкт був закритий або не було доступу до цих людей.
Загалом в області нараховується 1481 захисна споруда. Комісія визнала придатними 1089. 27% не пройшли перевірку. Є певні критерії, які мають відповідати укриття, говорить Олександр Милаш.
Повинно бути не менше двох виходів. Це не повинні проходити там, де будуть знаходитись люди, комунікації, гаряча вода, каналізація.
Це повинна бути або це вентиляція, щоб люди там знаходились, і комісійна висота повинна бути не менше 1,70 м, також це враховується. І потім комісійно підписується акт.
Понад 57 мільйонів гривень, за словами Олександра Милаша, запланували 10 громад Сумщини на ремонти укриттів цього року. З них 44 мільйони на ремонти запланувала Сумська громада. Інформацію ж про наявність укриттів у своїх населених пунктах варто шукати на сайтах громад. Катерина Гладенко, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.